Отже, наступна головоломка. У нас є такий квадратик, складений з сірничків. Тут є 5 квадратів. Раз, два, три, 4 і один великий квадрат. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось 7 квадратів. Зараз у нас є 5 квадратів, перемістити два сірнички, щоб утворилось 7 квадратів. Ця головоломка також досить простенька, і людина з хорошою логікою дуже швидко з нею справиться. І все, що нам буде потрібно зробити, це взяти ось ці два сірничка і помістити їх всередину будь-якого з квадратів. І тепер рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6 і 1, 7 квадратів. Отже, ми перемістили два сірничка, і у нас вийшло 7 квадратів.